Що? Мені просто треба нарізати яблука. Нарізаємо на скибочки, далі на квадратики. Після перекладаємо в каструлю з медом. Чекаємо, коли все закипить. А потім переливаємо у спеціальну форму. Ось так. Чудово. Ого, що то за іскри? Пробачте, це я тут роблю жуйку. Хочу, щоб вона вийшла ідеальною. Ага, ось так. Тепер заливаємо ще один кислий компонент. Ох, не сумніваюся, що сестричка Джейн буде у захваті. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Вау! Це ідеальна зелена кисла жуйка. Перекладаємо в упаковку і готово. Ммм, цікаво. Але моя жуйка в рази більше і, звичайно, в рази крутіше. Бабуся, як ваші справи? Е, все гаразд. Залишилось лише нарізати жуйку на смужки. Далі згортаємо та кладемо в упаковку. Ідеально. Джейн,